Lord, we thank you for your goodness and your grace.
У таборі кандидатів-республіканців на участь у президентських виборах США стало на одного конкурента менше.
We thank you for the grace and goodness that Rick Santorum to run for president and care about this country.
Ультраконсерватор Рік Санторум подякував Богові за допомогу і оголосив, що припиняє боротьбу. Колишній сенатор Пенсильванії поступається попри перемогу в 11 американських штатах. Йому вдалося привернути увагу громадян до питання абортів, а також ролі релігії в громадському житті. Останнім часом підтримка Санторума пішла на спад, до цього додались фінансові й сімейні проблеми.
I know a lot of folks are going to write, maybe those even at the White House, game over. But this game is long, long, long way from over.
"Я знаю, багато хто навіть у Білому домі напише «кінець грі», однак вона далека від завершення, дуже далека.
We are going to continue to go out there and fight to make sure that we defeat President Barack Obama, win the House,
Боротьба триватиме, боротьба за те, щоб перемогти Барака Обаму, повернутися у Білий дім, завоювати Сенат, захистити цінності, які роблять нас, американців, американцями."
we take the United States Senate, and we stand for the values. Thank you all very much. God bless you.
If Rick Santorum had any
Якби Санторум мав бодай якусь надію на перемогу Пенсильванії, то він би залишився в бою, залишився б і сподівався на диво.
around and hope for a miracle. It's certainly over now. It'll be officially over.
Тепер все закінчено. Офіційно все закінчиться, коли республіканський конвент збереться і обере Ромні своїм кандидатом. Отже, Рік Санторум відкрив і полегшив шлях Мітту Ромні до перемоги в республіканських перегонах за участь у виборах президента США, адже його вважали головним конкурентом колишнього масачусетського губернатора. Санторум мав усі шанси відібрати добрячу кількість голосів у Ромні під час наступних праймеріз, послабити його позиції і водночас підкреслити брак єдності у таборі республіканців. Відтепер Мітт Ромні може розраховувати на голоси центристів, жіночого та іспаномовного електорату і на додаток зекономити гроші на антирекламі головного конкурента. Адже конкуренти, що лишаються, Ньют Гінгріч і Рон Пол, не становлять великої загрози на шляху просування Ромні до втілення в життя заповітної мрії. Відтепер головною проблемою Мітта Ромні є Барак Обама. Саме на боротьбу з ним екс-губернатор Массачусетсу не шкодуватиме ні сил, ні ресурсів.
Great job.
Поза сумнівів, він зосередить свою критику на економіці. Згідно з даними останніх соцопитувань, саме у цій царині Ромні випереджає чинного господаря Білого дому.